В Україні анонсували масове виробництво української ракети «Фламінго». Президент Зеленський зазначив, що важливе фінансування цієї ракетної програми зараз.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Уже на початку дві тисячі двадцять шостого року має бути запущене масове виробництво українських ракет «Фламінго». Про це сказав президент України Володимир Зеленський, відповідаючи на запитання журналістів щодо того, як просувається ракетна програма України «Фламінго». Він зазначив, що вже були успішні випробування цієї ракети, і поки що ракета найуспішніша, яка у нас є. Вона летить три тисячі кілометрів, і це важливо, сказав Зеленський. При цьому додав, що до того часу, поки у нас немає можливості застосування сотні ракет, багато говорити на цю тему недоцільно. До грудня у нас з'явиться їх більше, і до кінця грудня або у січні-лютому повинне бути масове виробництво, сказав президент України. За його словами, важливий успіх у випробуванні та необхідне фінансування цієї програми. Як повідомлялося, українська крилата ракета еф пі п'ять «Фламінго» має багато важливих переваг, а саме вагу бойової частини в одну тонну та дальність польоту до трьох тисяч кілометрів. Defense Express пише, що, ймовірно, ракета має просту конструкцію для масового виробництва, однак, як разом з перевагами, вона має і свої недоліки. Аналітики нагадали, що злітна вага еф пі п'ять «Фламінго» становить шість тонн, а розмах крил – шість метрів. Якщо порівнювати, то учбово-навчальний літак ел тридцять дев'ять «Альбатрос» має максимальну злітну вагу у чотири тисячі сімсот кілограмів, а про розмах крила тут можна говорити про дев'ять з половиною метрів. Також експерти пояснюють, які основні цілі може мати наша крилата ракета. Ракета «Фламінго» є простою, але це саме те, що наразі треба Україні. Таку думку в етері Радіо ен ве озвучив Павло Нарожний, експерт благодійної організації «Реактивна пошта». Це прекрасна новина. Ракета дійсно проста, її не можна порівнювати з тими ж Storm Shadow або Scalp, але в цьому випадку нам не треба дуже складних систем наведення. У більш сучасних американських чи британських ракетах є системи візуального наведення, які можуть по картинці інфрачервоній наводитись в умовах застосування різних протиракетних засобів. У цьому випадку нам такого не треба, сказав Нарожний. Експерт зазначив, що наразі Україні в першу чергу Треба зосередитися на знищенні російського військово-промислового комплексу, а він величезний за розміром. І більшість цих заводів ми бачимо, що можемо вражати дешевими дронами, які летять на швидкості не тисяча кілометрів, як ця ракета, а на швидкості двісті-двісті п'ятдесят кілометрів на годину. Тобто нам зараз треба велика кількість дешевих засобів, які можуть ефективно знищувати російську економіку та В П К. І ця ракета здатна це зробити, додає Нарожний.